Вибори наближаються, а разом із цим більше порушень. Деякі з них навіть викликають посмішку у громадських спостерігачів.
Один кандидат привіз гравій, ну так нам місцеві люди розповідають, привіз гравій, а інший кандидат, поки той ще не встиг, грейдером той гравій утрамбував. Тобто такий, ну, щоб люди розуміли, то і надання гравію, і утрамбування його грейдером – це надання послуг або товарів виборцям, які, якщо вони супроводжуються передвиборчою агітацією, це є непрямим підкупом виборців.
Смітникова люстрація показала, що буковинці бажають бачити при владі гідних людей. Знову силові методи, щоправда, дещо інші, вони застосували до агітаторів одного з кандидатів.
У нас зараз цей період такий кульмінаційний, і вже ми бачимо і фізичну агресію на агітаторів одного з кандидатів десь в третьому окрузі.
Попри чорні технології, котрі раніше використовували і надалі використовують кандидати, є чимало такого, що вирізнятиме ці вибори. Експерти прогнозують, що цього разу до парламенту потраплять абсолютно нові люди, за котрими майбутнє України. А щодо прогнозів, хто формуватиме опозицію, кажуть:
Для мене і Ляшко, і Тимошенко – це не фігури майбутнього. Мені здається, що от той блок Тимошенко, той блок Порошенка, який набере більшість, так показують всі соцопитування, саме він буде народжувати всередині опозицію. Сам президент розраховує на 300 з гаком людей, йому потрібна більшість конституційна, адже дуже багато треба міняти в країні.
Попри численні розчарування, більше половини мешканців області таки голосуватимуть, запевняють експерти. Проте це буде для політиків останній шанс довести, що вони спроможні працювати задля поліпшення життя українців.
Якщо розчарування, це вже буде остаточне, після якого вся система буде знесена повністю, буде зруйнована, що на тих руїнах виникне, ніхто не може сказати. Якщо ж хоч трошечки розумних людей, в яких ще не втрачено інстинкт самозбереження, потраплять туди в парламент, вони мусять йти вперед і робити важливі речі. Адже без реформ Україна приречена на загибель.
І ці реформи вкрай необхідно розпочинати одразу після виборів, запевняють політологи. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.